Важливо. А зараз про не менш важливі речі будемо говорити. В нас на зв'язку є Галина Скіпальська, вона є головою Української фундації громадського здоров'я. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, власне, от чим займається пані Галина? Вона займається в цій Українській фундації громадського здоров'я. В цій організації є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які працюють зараз на сході України. Можливо, не лише на сході. Розкажіть більше про цю роботу. Яка взагалі потреба є зараз в соціально-психологічній допомозі і чому це важливо? Бо, знаєте, багато хто каже, нагодувати треба, розмістити, дати якісь там медикаменти, це все важливо. Але коли в людини розлад, я сьогодні читав, до речі, історію дуже страшну про людину з розладами, яка просто зникла з часом. От зараз її шукається на Київщині, не можу знайти, це там моїх знайомих. От розлади були от на базі, на фоні цієї війни. Наскільки це важливо, яка потреба є в такій допомозі? Будь ласка.
Доброго вечора. Ви знаєте, потреба є величезна, тому що це дійсно не лише накормити, підтримати, евакуювати, але знайти слова підтримки, щоб людина себе просто взяла в руки і захотіла щось робити в своєму житті, кудись рухатися, тому що військові дії, воєнні дії, вони дуже страшні зараз. Люди впадають в відчай, особливо вони впадають в відчай, звісно, коли бачать розрушені свої будинки, своє житло, коли вони бачать смерті навколо, як можна швидко себе взяти в руки, лише з чиєюсь підтримкою і допомогою. Мобільні бригади на Сході працюють в Української фундації громадського здоров'я з 2015 року. Тоді вже почалися і були перші воєнні дії, ми зрозуміли, що багатьом потрібна підтримка. І так склалося, що зараз мобільні бригади, вони в основному, переважно в більшості своїй евакуювались і не мають можливості працювати як реальні мобільні бригади, але працюють з підвалів, з бомбосховищ, з телефоном, використовуючи інтернет, вони координують, як люди сідають на гуманітарні потяги, як вони кудись добираються і надають, звичайно, ось ці перші слова психологічної підтримки. Ви знаєте, мені запам'яталася завжди історія нашого керівника мобільної бригади станиці Луганської, який казав, що перші 2 тижні воєнних дій він, напевно, ніколи в житті стільки не надавав психологічної допомоги, як от в цей період. Тому що він обладнав підвал будинку, в якому багатоповерхівки, в якому жив, під бомбосховище. Там вдалося забезпечити безпеку для 50 мешканців, і кожному з них він надавав психологічну підтримку. Вони не могли вийти ні на одну секунду. Зараз оця модель мобільні бригади психосоціальної допомоги, вона тиражується. Ми зараз вже запускаємо спільно з ЮНІСЕФ такого роду мобільні бригади по всій Західній Україні. Я говорю практично про всі області Західної України, Дніпро, думаємо про місто Київ, Хмельниччина, Житомирщина. Це з таких трішки більш центральніших областей.
Кожна бригада – це психолог, соціальний працівник, тепер це медсестра і юрист. Тому така, скажімо, ми стараємося розширити. Це не лише психологічна допомога, це така більш комплексна допомога всім, хто переселяється. А в Україні сьогоднішня цифра – це більше 7 мільйонів, майже 8 мільйонів, 7,7 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Це майже 8 мільйонів людей, які кудись переселилися.
Ну от, якщо людина не має можливості знайти за місцем проживання психолога, а можливо, грошей немає, якщо б там вона знайшла собі якогось фахівця за гроші. А от безкоштовна допомога, куди звертатися, куди телефонувати, які сайти шукати, де знайти пораду, тим паче ця порада може бути критичною, критично необхідною в той чи інший момент. Ну, наприклад, <clears throat> людина дізнається, що в неї загинув родич, батько, чоловік, хто завгодно на війні, вбило десь, не знаю, там маму, бабусю, діду. Ну, тобто багато моментів, які можуть статися, от просто зараз людини починає, його накриває цією страшною бідою. От потрібна допомога. А куди звертатися, скажіть, будь ласка.
Ви знаєте, в ідеалі, і ми думаємо про те, як зробити так, щоб кожен українець вмів надати ось цю першу медичну допомогу і першу психологічну допомогу. Тому що це трошки різні речі, перша психологічна допомога і взагалі робота психотерапевта з якоюсь глибокою травмою. І сподіваємося, що так і буде, що буде кожен знати і розуміти, як потрібно підтримати людину, яка пережила ось тут і зараз поруч травму. Інша справа – це фахівці, психологи, це мобільні бригади. Їх можна знайти легко онлайн, давши пошук мобільні бригади. Мобільні бригади на Сході, у нас є фейсбук-сторінка. Так само можна звертатися на різного роду гарячі лінії. Є гаряча лінія 116 123, дуже така відома, це громадської організації «Ла Страда». Вони працюють з темою насильства, але зараз тема насильства стала, бачите, яка широка. Це насильство, яке переживає кожен через цю війну, а не лише там домашнє насильство чи гендерно зумовлене. Тому можна дзвонити на відомі гарячі лінії. 1545, 1547 – це урядові кол-центри. Там складніше додзвонитися, але можна все перенаправлення отримати. Ну і надзвичайно багато волонтерських груп, які теж можна знайти простими пошуками в Фейсбуці, в соціальних мережах, в інтернет, психологічна допомога. В нас мобільні бригади, вони діють більше по принципу в громаді. І продиктувати телефони всіх 50 або 13, які на сході, ну я зараз можливості не маю, лише їх можна підшукати. Якщо ж ви переселенець і ви переселилися на Західну Україну, то попросіть, щоб вас сконтактували з фахівцями мобільних бригад в цьому центрі для внутрішньо переміщених осіб або в райадміністрації, де ви реєструвалися, чи в іншому якомусь державному місті. Тому що ці мобільні бригади, вони працюють в тісній зв'язці з соціальними службами, місцевими центрами соціальних служб, і тому про них знають в таких структурах, куди приходять внутрішньо переміщені особи.
Дякую вам. Ну, а можна, от якщо на 30 секунд запитання, дуже коротко запитаю. Якщо людина, от зараз багато людей в ступорі такому, в депресії, не ну, їх просто вони от не живуть, вони от, ну, їх дуже важко вивести з цього стану. Які є такі от, кілька порад, дуже коротко, якщо можна, як з таких станів людину виводити? Чи краще все ж таки її сконтактувати з фахівцем?
Ви знаєте, я би все ж таки радила сконтактувати з фахівцем, тому що може деколи якась допомога більше зашкодити. Ви знаєте, ми часто керуємося тим, як би ми діяли, як би ми хотіли, щоб нам які слова підтримки надали, як це має виглядати, а в когось це може зовсім спрацювати в протилежному напрямку. Зараз війна впливає дуже серйозно. Це можуть бути і навіть суїциди після якоїсь невдалої консультації. Тому не потрібно експериментувати, потрібно звернутися до тих спеціалістів, які навчені і які допоможуть. І що я скажу, що часто близькі можуть бути ось цим мотиватором. Сама людина може не розуміти, що з нею щось не так і що їй взагалі потрібно кудись звертатися. І ось ці близькі люди, близькі, вони мають подивитись, побачити це і знайти фахівця, його зв'язати з рідними.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, що не остання в нас розмова, що будемо спілкуватися, бо це важлива тема і насправді вона точно ще багато-багато років навіть після війни буде актуальною. Ну, на жаль, але це правда війни і поствійни також.
Так.
Дякую дуже вам. Галина Скіпальська, голова Української фундації громадського здоров'я, була з нами на зв'язку.